Пішла.
Ну що? А що ти? Що ти знаєш? Іди, іди вічно, вічно ти, які не, не вічно собі знайдуть роботу. Пошукай. Це ж зараз я.
Блін, Рижка, ну май совість. Ну, молодіж, та тихо ти.
А сорочка куди? Всі поводягали.
Угу.
Поклич Чупу, що Чупу може вже піти, Чупу вже тюрма надоїла.
Де чупіка наша ліса? Чу?
А вона в кімнаті забігла за мною, покажи.
Лакусі.
Давай розкажемо про новини сьогодні.
А ну, секунду. Чупа! <clears throat> Чупа! Чупа, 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 чупа. Чупочка, іди сюди, сонечко, ходи до мене, ходи. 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 Ходи сюди. Чупа, ходи. Ходи на двір, ходи. Чупа, ходи. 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 Ой, ти красунька. Наші чупі. Отак, скажи. Зараз тут дверцята закриємо, ходи. Ходи, покажемося, що нам тюрма надоїла, ходи.
Чупочка, так, так. Ходи тепер сюди.
На.
Ходи, давай всі новини розкажемо, дивися, що вони вам вже перетворили, ліжко нове таке на вечір. Вам, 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 бо ви, ви вже, ви ми вже зараз покрасилися такі. Кому потрібно доставити цеглу, ну то це, я не знаю, де вона її бере.
Сигарету забирай. Угу.
Я не, вон вже майже ціле ведро. Похвастайся, яку ми могилочку нарили за дві ночі.
Угу. А, наша любима справа.
А що ж там, напевно, щось ковирялося.
І попісяли туди. На, вон, по, вирили по...
Пізділи туди. На, тримайте, немає металу, немає нічого. Нате, нате хоч на двадцять хвилин мир і спокій. Ось так. Хоч на двадцять хвилин щось лишиться ціле. Тому що вони сьогодні удумали, що вони сьогодні винесли, значить, одноглазку не змогли дістати, то вони винесли її під стілки. <laughs> Значить, і оце цікавиться безкоштовно, до речі. От ви отак землю переносите.
Хто паркан хоче робити.
Так. Кому, може, щось треба посадити, завеснувати.
Дівочки, лакуська.
Ну, правда, це все на, на ранок і висмикується. Так. Будку я спеціально цю закрила, тому що до когось вона має дочекатися. Але вона не дочекається, якщо вона буде встелена. Так що, ну, вся банда вийшла. Ось. Візьми вон бучу в кадр. Ну так. Дурочку, снігурочку. Йожика.
Ришка, думала, Ришка молодість рішила.
Чекай, став. А і Акіту, звісно ж. І, і я тебе не чую, я тебе не знаю.
Ришка, та тихо ти, акітос, акі. Ну.
О, пішла, пішла. Пішла. Чекай, я їм щось пошукаю зараз.